Доброго дня, вельмишановні учасники студентської наукової конференції. Дозвольте представити основні тези моєї доповіді «Перебування Папи Івана Павла II в Україні». Отож, актуальність дослідження визначається передусім важливістю візиту Івана Павла II в Україну як епохальної історичної події, яка стала визначальним чинником у формуванні нової парадигми релігійного та національного розвитку держави, яка існує до сьогодні. Метою дослідження, яку я поставив перед собою, є аналіз ключових моментів папського перебування Івана Павла II в Україні, а також осмислення ролі особистості першого понтифіка слов'янського походження в релігійному, суспільно-політичному житті України початку ХХІ століття. Щодо історіографії питання, то варто зазначити, що виходячи з того, що означена проблематика є невід'ємною частиною біографії папи, то саме ключові представники української наукової школи персоналії Івана Павла II фактично репрезентували дану подію в науковій та історіографічній площині. Зокрема, ми можемо бачити зображення з аудієнції його святості з відомим філософом та дослідником його життя Мирославом Малиновичем, одним з активних науковців в даному напрямку. А найбільш значним науковим доробком, який повністю розкриває дане питання, є власне праця відомої дослідниці Ольги Гербст «Іоанн Павло II, Його святість і подорож Його святості України». Окрім ґрунтовного та змістовного аналізу ключових моментів візитації, авторка подає всі наявні джерельні матеріали, починаючи з стенограми і програми, закінчуючи статтями тогочасної європейської преси щодо даної події. І це є таким суттєвим доробком у вивченні даної історичної події. Також варто зазначити по працю відомого релігійного публіциста та посла України в Ватикані Андрій Юлоша з іменною назвою, де автор аналізує тодішні суспільні, релігійні погляди і рефлексії на дану візитацію, яка була досить сприятливою до конструктивного діалогу. І це допомагає більш широкому форматі глянути на подію папської візитації в Україні. Також згадаю про вищезазначеного Мирослава Малиновича, його статтю «Українські сторінки понтифікату Івана Павла II», де він розглядає дану подію в більш широкому контексті, окреслюючи, що візит Івана Павла II в Україну лягає чудово в конструкт основної політики Остполітик, східної політики, де Україна відіграє в цивілізаційному контексті і релігійному контексті центральну ключову роль. Щодо мотив папської візитації України, то варто зазначити, що тут треба розглядати таким чином, як мотиви самого понтифіка, так і мотиви ключової владної еліти в Україні. Щодо папи, тут дуже просто. Тут і реалізація східної політики раз, але іншого боку, і тут є особистий такий мотив, особистий мотив понтифіка, оскільки він мав приязнь, досить, досить таку приязнь до країни через родинні зв'язки, які у нього були по матерній лінії. І це дуже є важливим. А щодо представників тодішньої влади, то варто зазначити, що українська влада не дуже спішила з організацією папської візитації з оглядки на на тодішній суспільний, релігійний, політичний ландшафт. Але в зв'язку з кардинальною зміною зовнішньополітичних орієнтирів а також появи внутрішніх проблем в країні, тодішній президент України Леонід Кучма в 1999 році розпочинає процес папської візитації, надіславши у Ватикан відповідне запрошення. І відтоді починається відповідна підготовча кампанія дипломатичної місії глави держави Ватикан до України. І, зокрема, від 7 до 9 квітня 2001 року відбувається робоча зустріч, які беруть участь як представники католицьких церков в Україні, які в першу чергу були зацікавлені в цій візитації, оскільки приїжджає духовний їх лідер. Представники влади і, зокрема, уряду з кардиналом Роберто Туччі, який був організатором папських подорожей, під час якої було узгоджено цілий спектр організаційних питань візиту, зокрема безпековий, інформаційний, який виявився в затвердженні емблеми і затвердженні концепції відповідної висвітлення цієї події. І відповідно, вже 23 червня 2003 року відбувається урочистий приїзд Івана Павла II в Україну, де його зустрічає тодішня українська влада, представники католицьких церков, де і папа одразу відзначає основний концепт візиту і означає, що Україна є важливим містком між Сходом і Заходом, з особливим європейським покликанням, з особливо християнською такою місією, і це видається таким дуже важливим. Варто зазначити, що в рамках візитації основними епіцентрами папської подорожі є Київ та Львів. І в рамках цього можна виділити декілька таких напрямків візитації. По-перше, Дипломатичний, де як глава держави папа зустрічається з політичною, науковою, культурною елітою України, де повторює ключові засади місії України в рамках його бачення і ролі тих представників бомонду в побудові європейської держави. І церковний напрямок, де як він духовний лідер відвідує власну паству, не паству не тільки України, а Східної Європи, зокрема з Білорусі та Росії, і інших країн, де він духовно і морально їх з цієї візитації підтримує. За час візитації у контексті папського служіння було окреслено в служінні чотирьох літургій, два за візантійським обрядом, два за західним обрядом, де у рамках пасторського такого служіння окреслює богословський контекст своїх ідей, де зазначає роль християн, роль християн в суспільстві, в державі, і де християни віддають важливу роль в побудові відповідної європейської держави. І це відбувається в Києві та в Львові, відповідно, в тодішніх таких прошатках таких великих. Важливою такою віхою у рамках пасторського служіння варто окреслити зустріч Івана Павла II з молоддю, яка відбувається 26 червня 2001 року в Львові на площі Різдва Пресвятої Богородиці в Сихові, де, зустрічаючись з молоддю, показує всю свою таку сутність як не тільки як папи, а як пастиря, як людини, яка є представником молоді і лобіює її інтереси, де бачить молоді потужну таку силу. І з ними говорять на рівних. Зокрема, він означає роль молоді в суспільстві. І під час цієї зустрічі відбувається курйозний випадок, коли іде проливний дощ. Понтифік, жартуючи, проспівав пісню про дощ, і що про дощ, який йде, і діти відповідно ростуть. І це таким стало такою приємністю для всіх. І відповідно цю зустріч багато тодішніх свідків запам'ятало надовго. І вже 27 червня 2003 року відбувається урочистий від'їзд понтифіка з України, де ще раз визначає, концептує роль України в світовому ракурсі, підсумовує візит, виявляє свою приязнь до цієї країни і зазначає, що це історична подія і не тільки для масштабу країни, а для його особисто є таким дуже важливим. І це дійсно так. Як особистому рівні це безпрецедентна історична подія, так в контексті історії України, європейської історії тодішньої, це є таким важливим маркером. Отже, перебування Папи Івана Павла II в Україні дійсно безпрецедентною, але важливою історичною віхою як у площині понтифікату першого римського єпископа слав'янина, так і в просторі української сучасної історії, як подія, яка є однією з визначальних факторів для кардинального формування нової парадигми релігійного та національного розвитку України, основної засади якої є актуальними до сьогодні. Дякую за увагу. Я готовий до ваших запитань, на які я з радістю дам відповідь.